Українські збройні сили вже завдали двох ударів своїми власними ракетами «Нептун» по районах на території Росії, які розташовані в межах досяжності наданих Сполученими Штатами ракет «Атакамс». Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни.
Спецпомощник Байдена, старший директор Совета Нацбеза Пранай Вади неожиданно заявил, что Вашингтон не исключает возобновление диалога по ядерному оружию до завершения войны на Украине. И вообще Америка открыта для разговора Байдена и Путина. Серьезно?
Генштаб України повідомив, що Збройні сили України вдарили ракетами «Нептун» по нафтобазі в районі порту Кавказ, що в Краснодарському краї. Чушка та Кавказ – це портові міста біля Керченської протоки, приблизно за двісті п'ятдесят кілометрів від нинішньої лінії фронту та в межах трьохсоткілометрової дальності дії від наданої американцями системи «Атакамс». Україна вперше використала протикорабельні ракети «Нептун» проти російських військово-морських цілей в квітні двадцять другого року, знищивши флагман російського Чорноморського флоту крейсер «Москва». Після цього їй довелось доопрацьовувати та модифікувати ці ракети для завдання глибоких ударів по території Росії. Цей процес тривав понад два роки, протягом яких росіяни користувались захистом від зброї, яку надавав Захід. Нагадаємо, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Україна має право завдавати ударів по російській території із літаків еф шістнадцять, адже це самооборона, а не ескалація.
Ще з минулого сторіччя починав лейтенантську службу в радянські часи під Ростовом-на-Дону, Азов, це, це з одного, з одного міста Таганрог, який ми пам'ятаємо, там ремонтують у них А п'ятдесят, який е, зробили так, що є що ремонтувати, чи вже немає їх взагалі що ремонтувати. А з іншого боку Азов. Тому знаю, значить, не понаслышке, а очима своїми бачив, що там і як і чому. Тому дуже важливо, щоб знижувати цей потенціал, щоб наносити удари саме по об'єктам, які знаходяться на так званій континентальній території Російської Федерації, і вони повинні відчувати постійний тиск для того, щоб виходило у Путіна з голови взагалі намагання думок, як він намагався формулювати по черговий ультиматум до саміту міру. Ну, там друзі допомагали нечисельні, нечисельні. Але так чи інакше, треба просуватися вперед. Для цього Треба масштабувати розробку наших безпілотних апаратів, причому не тільки ті, які в повітрі, в даному випадку вони там діяли саме такі, а їх багато типів, і днівні, і ночні, і покращуються характеристики, вони літають за тисячі, навіть є за півтори тисячі кілометрів плюс-мінус, це важливо. Але безпілотні апарати поки, ну, бойова частина не дуже велика, В зв'язку з цим нам потрібно і далекобійні, ну це по градації вони не далекобійні, там до трьохсот кілометрів е, ракетна зброя. <clears throat> Самі маємо програму з двадцять другого року, е, якби просуваємося вперед, але це досить складна справа, ну просуваємося вперед. І головне, що зараз союзники мають, американці вже зрушені з місця відносно Атакамс. Ми бачимо, як ефективно застосовуються Атакамси по об'єктам на території е, тимчасово окупованого в Криму, і там теж реалізація своєї стратегічної концепції по нанесенню ударів по засобам протиповітряної оборони. Тобто це дійсно, погоджуюсь з вами, позитивні новини, які відображають таку реалізацію стратегічних принципів ведення цієї війни, які реалізують наші сили оборони України.
От щодо Криму, там за півтора місяці п'ятнадцять систем П П О знищила Україна. Я загалом хочу запитати про П П О на Росії. Дуже велика територія цієї країни, дуже багато об'єктів, які вони змушені захищати. Можете пояснити, яка кількість П П О задіяна зараз в Росії, наскільки ці об'єкти захищені чи не захищені? Є така інформація чи немає?
Так, безумовно. <clears throat> Ну, вона дорозвідується, бо ворог реагує і пересуває свої засоби, і ми їх б'ємо. Ми бачите, ефективно і багато яких, і вони не встигають їх поповнювати. Але хочу сказати, що в Радянському Союзі була сама міцна система протиповітряної оборони в світі. Це я підкреслюю. Але уявляючи розміри, ну, Росія менше, все рівно розміри великі, то системи протиповітряної оборони, е, ну, трішечки було протиракетне, але зовсім не, небагата кількість, вони були розташовані по кордону, тобто і потім об'єктово по прикриттю е, об'єктів. Тобто ціла армія, наприклад, стояла навколо е, Москви, зараз вона є тільки переозброєна, і потім по об'єкту, той же Санкт-Петербург, це як міста, і об'єктів. Об'єктів стає все більше, тому що вони ж не думали, що в глибині сибірських руд їм прийдеться щось там захищати. Ну, до сибірських, мабуть, ми ще не дістаємо. А свій час ще ж на їх каналах, коли там проривався, говорив, до Урала ми в найближчий час розробимо.
І, і буде у нас. Вони там е, намагались хіхікати і захлопувати, але ми просуваємося вперед, впевнено, і це обов'язково будемо. До Москви, Санкт-Петербурга достаємо, але засоби ще не дуже потужні. Вот. А і тисячі, півтори тисячі кілометрів у нас є по безпілотним, ми про це з вами говорили. Тобто розвиток так і є, він оптимістичний, питання у масштабуванні цієї зброї, ну і нарощування, особливо в ракетному озброєнні, для того, щоб більше було свого і менше було протягнуто рукою наших союзників, бо тут різні етапи є стосунків з нашими союзниками, як ми бачимо. І це треба нам в воєнно-дипломатичних умовах ураховувати в своїй діяльності і більше розвивати своє. Це зрозуміло, і над цим працюємо.
Ви обмовилися про стратегію щодо Криму. Я зараз читаю низку військових експертів, які говорять, що Крим – це взагалі точка тяжіння цієї війни, і для того, щоб підготуватися до майбутніх якихось мирних переговорів, треба Україні попрацювати в напрямку Криму для того, щоб його повернути, звільнити півострів, прямо так і говорять. От ви бачите, що ця стратегія поступово починає втілюватися?
Я, я маю надію, що бачу не тільки я, можливо, ви, ми з вами зараз працюємо, показуємо інформаційно це нашим громадянам, але бачу багато хто, хто хоче цікавитися в нашій країні в першу чергу. І треба знати, пам'ятати, що в минулому році, незважаючи на важкі умови, як там проводились дії наш, на суходолі, але ми досягли стратегічного рівня результатів на морі. І цей рік, я так вважаю, і в тому році заклали підґрунті для подальшого розвитку, але вже в повітрі. І подивитися за цей термін в цьому році було просто дуже суттєво пошкоджено і знищено засобів той же протиповітряної, протиракетної оборони по Криму. Тобто це така реалізація стратегії.